Діма, у мене такий секс з дружиною був буденний, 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 а от там просто Оксана з'явилася на роботі, стажерка, і я з нею переспав. У мене така пристрасть, я просто закохався з першої секунди. Я говорю, це не закоханість, це новизна. Не плутай новизну і закоханість, коли в тебе є твоє звичний ритм життя, те, як ти звик жити, і те, як ти звик займатися сексом з дружиною, те, як ти звик працювати, те, як ти звик будувати стосунки з дружиною. В тебе є звичайна колія свого життя. І тут є новизна. Нова жінка, нові емоції, нема накопичених ніяких питань, нове тіло, нова слюна, новий запах. Все по-іншому. Не плутай новизну з пристрастю, це різні речі. Тому що якщо, наприклад, мені дуже подобається вираз, який я колись почув, що кохання – це те, що залишається після сексу. Це дуже такий, мені здається, влучний вираз, хоча я не намагаюся дати визначення, що таке кохання, але мені дуже подобається, коли люди говорять, що от кохання справжнє – це те, що після сексу залишається.
Це для чоловіка, напевно.
Да. Для жінок воно може бути трошки по-іншому, але для чоловіка – да. І от суть в тому, що якщо ми говоримо про таку закоханість емоційну, то насправді я не бачу сенсу, чому вона з роками має слабшати. От я не бачу сенсу. Дивись, ти займаєшся гумором. Якщо ти як комік, як людина, яка займається стендапом, з кожним роком працюєш над подачею, над своїми якимись жартами, ти вивчаєш нові джерела, ти дивишся, у тебе з'являється надивленість певна, на слух ти щось приймаєш. Розумно ж можна так зробити припущення, що з кожним роком твій рівень гумору буде ставати кращим. Якщо ти займаєшся в спортзалі і робиш правильні речі, там, правильно тренуєшся, правильно харчуєшся, відпочиваєш, мабуть, те, що в тебе з кожним роком там більше м'язів, кубики пресу, теж логічно. Якщо ти вкладаєш правильно гроші, з кожним роком в тебе може твій особистий капітал збільшуватися. Тобто у всіх сферах ми розуміємо ефект накопичення. Я не розумію, чому ми не застосовуємо до стосунків те саме. Коли ти з кожним роком робиш правильні кроки, твої емоції, глибина почуттів, ставлення до людини, воно може збільшуватися. Те, як я кохав свою дружину на початку наших стосунків, те, як я кохаю її зараз, це зовсім дві різні закоханості. Тоді я її насправді не знав. А зараз я кохаю її свідомо, тому що за ці там 6 років ми багато чого зробили по відношенню один до одного. Чи значить це, що у мене на протязі всіх цих років метелики в животі? Та ми навіть на початку наших стосунків жартували, що якби у нас була пристрасть і метелики, можна було подружуватися, коли ми тільки дружили там.